Мої дівочки. Підемо додому вже, чи що? Ти додому хочеш? Додому хочеш. Чи до чи гуляточки. Що, кажи, додому хочеш, чи гуляти? Да, моя косявиця, косявиця. Да, ну, пішли додому Хочеш додому? Підемо додому, підемо. Пішли? Пішли моя гарнюся. Пішли, заходь, заходь до хати. Заходь, заходь до хати, заходь. Заходь до хати. Нічого нема. Іди моя косюня. Що моя косюнечка, що? Ти куди підеш? До хатки чи на вулицю? Кажи, кажи, куди підеш? Куди підеш? Куди підеш? Ну кажи моя хороша, кажи. Моя дівчинка, моя косівця, ти хвостику машиш, да? що ти хочеш? Кушатки. Чи що, пішли, куди ти там пішла? Що ти хочеш там дивишся? О ти моя умничка. Дивись, яка гарнюся. Дюсенька наша. Косюня. Що, пішли на вуличку, чи додому, чи в хатку. М? Кажи мені, кажи. Ти така розумна. Кажи мені, кажи. Кажи, О, ти. Ну й добра, дівчинка, давай, пішли.